Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу щось цікаве. Значить, дивіться, це ролети. Будинок, це десь так, скоріш за все, десь п'ятдесяті-шістдесяті роки постройки, побудови. Чого я так вважаю? Бо тут стіни зроблені не з гіпсокартону, а з трави якоїсь, з очерету. Ось так. Оце я армував і ці всі стіни я робив, якби доводив до такого євроремонту. Вони ідеальні, не полопали ніде нічого. Але ось була жалоба на те, що е, цвіль от з'являється. І я розібрав ось цю, цей ролет. І тут була, щоб ви розуміли, отут просто фанерка. Просто закрита фанерка і все. А там, це я вже зараз поставив цей е, полістирол, утепляю, да? І зараз ще піде тут четвірка з цієї полістирол. Також. І буде повністю вже утеплене, і вже не буде ні цвілі, ні конденсату, ніде нічого. Але, що я вам хочу показати? Хочу я вам показати, які раніше були ролети. Бачите, оце ще шістдесяті роки, може п'ятдесяті роки, але люди вже ставили ролети, будували ось такі ніші над вікном. І щоб ви розуміли, що це оригінальний ролет ще шістдесятих років, чи може ще п'ятдесятих післявоєнних. Бачите, оце тут прям воно приліплено прям до стіни цієї. От коли ставили кладку, і тут тупо бревно. Просто тупо бревно. Ось так. Значить, дивіться, отут зараз буде полістирол. Ось я вже відрізав його. Ось такий четвірка. Все, зашумлю його піною. І дерев'яна накладка, як і була. Якось так. Тримаю в курсі. PanBohdan.